Ось приклад, чому рекомендуємо міняти кабіну, каркас голу, а не відновлювати. Дивіться, це Джек, китайський автопром, і неможливо було знайти отаку кабінку. Що хлопці роблять? Прийшлось все відновлювати. І тут вона буде, звісно, дивіться, яка в шрамах. Покажи ще з середини. Навіть дверей не, не, не змогли ми знайти, тому двері теж все відновили. Бачите, тут розшивали, витягували по заводському закльопка. Тут, звісно, шрамів, ну ви бачите. Але в результаті кабінка відновиться, понімаєте? Ну, ніби таке не сильне Д Т П, прижало так хорошо. І маємо от результат. Тому, коли є такі кабіни на авторозбірки, якісь європейські, любі там дафи, мани і так далі, то ми рекомендуємо поставити голеньку кабіну. Це недорого, бо така робота коштує сто тисяч гривень тільки рихтування. Плюс-мінус. Плюс ще треба демонтаж, монтаж, підключити все і розумієте, що цифра вилазить. Ну, але коли нема варіантів, тоді, тоді так. Відновлення після Д Т П, T I R SERVICE RENAMAX, звертайтеся.